Сьогодні, коли ви вбиралися, коли ви обирали червоний колір, ви подумали про те, що це власне колір вашої партії, колір всієї символіки. Ну, красний второе, ну, считать, – це мої любимий. Це перше. А друге, ну, якщо пользуватися стереотипами, що комуністична ідеологія красний світ, то мабуть, можна з цим согласиться. Всі нас задали, когда ми вспоминаємо, піонерію і все остальное. Сьогодні вас дуже відверте декольте. Ви знали, де будуть зупинятися очі чоловіків. Вы завжди так відверто одягаєтеся на церемонии? Ну, я думаю, что вот эта штучка, она помогла мне немножечко так как-то быть скромнее. Ну, в общем-то, за этот наряд, наряд я в некоторой мере благодарна своей родной сестре, потому что она дизайнер, и это її рук дело. Я с огромным удовольствием действительно стала со временем її носить. Хотя в своє время говорила так: ну, что ты делаешь? Ты вообще, ты дизайнер, я не понимаю, что это вообще, как це может развиваться. Вы офіційно одна из найбагатших народных депутатах, тому що офіційно задекларували 10 мільйонів гривень. Верховна Рада, вам навіщо і зарплата у 3 тисячі доларів? Столько мене були дискусії з моїми э, друзями і так далі, які мені кожен раз говорили. тобі пора в політику. А я горжусь тим, що в політику я прийшла не по списку партії. Я Реально пройшла мажоритарку. Ваш двоюрідний брат є заступником голови Верховної Ради. Ваш дядько у партії регіонів, ви у комуністичній партії. А як вдома ви ладнаєте? все гаразд? І кожен свою точку зріння. Збираюся э, вдома за столом, ви знаєте, у нас ідуть дуже жаркі бесіди відносити тих чи інших і або з тих інших законодавчих ініціатив. Чим займається ваша донька, які 19 років? Ви вже її працевлаштували чи вона. Э, вчиться. Она закончила Лентон Парк, это британская школа, да, так, в общем-то, сложилась ее судьба, начиная с 9 лет. А вот сейчас, вот для меня было неожиданностью, когда она сказала, что э, ее интересует философия. Приходя с работы, начинается за ужином с ней споры, она мне начинает доканывать, нет, у меня вот такое представление относительно там коммунизма, мама, я внутренний анархист или еще что-то, начинает меня забрасывать кантом и другими И философами очень сложно, конечно же, как-то пытаться с ней спорить.